Добрий день, шановні аграрії! сьоме восьме травня страшенні морози вночі поприбивали різні культури. Картошки, картоплі хана, винограду. Це просто якийсь жах. І насіннева компанія «Агро ван» безпокоїться за наві-, наші насінневі посіви кукурудзи гібридні. І ми вирішили сьогодні, щоб не було з нашою кукурудзою ніяких неприємностей, внести сюди препарат А К М. Тільки його, ніякі більш інші в чистому виді, ніяких жодних бакових сумішів карбаміду, шановні аграрії, ніяких ні амінокислот, ні цинків, нічого не даємо. Вносимо на нашу кукурузочку препарат А К М. Шановні аграрії, А К М пів літри, вилив води сто літрів робимо і вносимо. Сьогодні тепла погодка дає нам можливість це зробити. От, і тому ми не гаємо часу вносити багато. Заїхали, е, на кукурудзу. Значить, що ми тут наблюдаємо? За посівом ви можете передивитися наші предыдущі відео. Ви можете побачити, як тут неперевелики оцьому ось соняшнику. Що з ним є, що з ним таке случилося? Це, так скажемо, це не мороз. От. Це ми тут п'ять днів назад, п'ять днів назад внесли гербіцид Лаудіс. І вже чітко бачимо дію. Кроме соняшника, я тут, в принципі, більш других бур'янів не бачу. Міждуряддя чисті, от, рядочки чисті, один соняшничок. Значить, чому так сталося? А це все тому, що ми сюди вносили гербіцид Толазін Ультра. Він відповідає за чисті всходи, але так як він зареєстрований і на соняшник, і на кукурузу, звісно, він соняшник не контролює. От, і тому в нас така от картина сложилася. Значить, що я рекомендую вам? Рекомендую також не загрязнати свої участки, от, пользуватися довсходовими гербіцидами. Також, е, со страхових також вибирайте. Либо вам треба кукуруза чиста до збирання, либо ви можете періодично заїжджати і контролювати бур'яни тих же самої там примою, снікосульфуроном. От. Чи вибирайте гербіцид Лаудіс. Лаудіс гербіцид – це гербіцид, який безпечний для ваших посівів. Його на кукурузу можна вносити майже в будь-яку фазу до дев'ятого листочка, починаючи з фази дво-, двох листочків, о, до дев'ятого без проблем. Кукуруза його переносить, тому що він працює саме на фотосинтез бур'янів. От ви побачите зараз на, на соняшнику такі і є прояви. От іще раз хочу вашу увагу приділити, бачите? Тобто нестандартна дія гербіцидів, вони вже легко вириваються. От, і кукуруза наша буде чистенька. Про цей гербіцид ми його вносили в дозіровки нуль цілих п'ять десятих кілограма і один і вісім літрів прилипача. Можна вносити з двох листочків, якщо у вас менша кукуруза. І опять же, зараз от заїхали, снять стрес з кукурузи саме після приморозків, саме після таких от проявів не гербіцидних, шановні аграрії. Ми вибрали препарат А К М.
А то я попробую, не холодне, щоб горло не боліло. Ні, нормально.
Він знімає і гербіцидні прояви, гербіцидну ра- нагрузку. Але ще раз наголошую, якщо у вас е, стресові прояви на рослинах, на усіх, вносьте, не задумуючись АКМ. Він це гарно і справить, і захистить від, від наступних е, проявів холоду. Тобто ось у нас вже в п'ятницю, завтра тепленький день, в п'ятницю опять приморозки. Тому вирішили внести, не задумуючись, і нічого не колотимо. Не треба перенагружати рослину, ніякого її азоту, вона і так не знає, як їй день до вечора дожить, шановні аграрії. Тому вносьте, і будуть у вас посіви гарно е, переносять цей стрес. До речі, ми його вносили на пшеничку, е, у людей є койде поприхватувала, наша стоїть, е, все добре. Обов'язково підпишіться на канал Агрован, коментуйте. Багато хто цей препарат знає і вносить вже, включає собі на всі майже культури і задоволений. Буває, хтось перенаборщив з баковими сумішами гербіциду. Також цей препарат знають по цим діям. До побачення, шановні аграрії, мирного неба, всього найкращого. До побачення.